І всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати шлях безхатька. Хочу нагадати, що граю на проєкті Azov Roleplay. Вся інформація буде в описі. А ми йдемо до відеоролика. І так, ось я вже на аккаунті безхатька. Зараз мене вже ніхто не б'є. Ми біжимо до Карла Джонсона і хочу подивитися, що у нас по квестам. Так, ну, третій я виконаю. І може виконаю четвертий, а от п'ятий я не хочу виконувати. Чому? А тому що вони дуже довгі, скучні. Ну, тобто там на четвертому треба доставщиком піци працювати, а тут пошту возить. Ну, неінтересно. Ну, тобто неінтересно. В майбутнє! Погнали! В майбутнє! В майбутнє! О, ми в майбутньому. Так, зайшов я в магазин одежди, 5 штук був вхід. Я думаю, такий за 900 баксів костюмчик собі купити. Так. Купили ми собі такий блатний костюмчик. Уже круто виглядає. І я може ще сьогодні повиконую квести, ті, що кожен день оновлюються. Так, що у нас тут по квестам? А, ні, на розвізнику піци я щось не хочу робити зараз. Може, колись там попрацюю. Але точно зараз. Сьогодні абсолютно нема настрою щось працювати на доставщику піци. Ну, поїхали в мерію, у мене як-не-як уже другий рівень, може я якусь роботу знайду. Щось по типу доставщика квітів чи щось таке. В майбутнє! В майбутнє! О, ми в майбутньому. Так, я влаштувався на розвізника квітів, але хочу подивитися щоденні завдання. Так. Банк. Ну тут вроді таких прям нема, ось хіба що ця гуманітарна допомога. Там треба прибиральником, ну, поприбирати біля мерії. А це, мабуть, єдине, що я зараз хочу зробити.
Побігли. Зараз я буду працювати прибиральником. О. Ну, 10 кучок тут назбирати це не так то й важко. Так, влаштовуємося. І ми двірник тепер. Так, я вже майже виконав квест. Осталась тільки одна кучка. Так, ну я думаю, що вона буде десь тут. О, ви бачили, як я вгадав, да? Да? Я зафіксував. У мене все знято. Абсолютно все знято. У мене все знято.
Так. Ну, поїхали звільнятися.
Я все помню, пам'ятаю. І в мене все заснято.
Ну, тут десь ми 2000 заробили.
Так, квест ми виконали.
Достойно. Ну так, ми звільняємося і получаємо 2120. Я взагалі думав, що гроші прийдуть, коли буде пейдей, але да ладно. Зараз 18 хвилин 10. Я поїхав працювати на рельс до пейдея. Як буде пейдей, я включусь. В майбутнє! Ось ми вже в майбутньому, вже майже пейдей. Це останній мішок я несу. Переніс я 70 мішків. Нагадую, в мене зараз X2 для новачків, тому за один мішок платять 308 баксів. Ось там пейдей. Так, звільняємося, 21 тисячу получаємо. Нормально. Ну, це нудно було, скажу вам, ні? Це було так нудно. Ну ладно. Ну, відео підходить до кінцю. Хочу нагадати вам, що граю я на проєкті Azov Roleplay. Вся інформація буде в описі. А мені пора йти. Bye-bye.